Дитячий одяг, осінь, зима. Тут у нас 10 кг, ціна буде 1,5 євро за 1 кілограм. Так, перша буде безрукавочка. Далі ось такий чоловічок малесенький. Це перший плюс другий сорт у нас тут. Джинсовочка. Ціна на такий мішечок буде дуже-дуже смішна. Вау, що нам тут попалося? Бенч. Дитяча флісочка бенч. Джинсовочка. Ось така.
Через смерть дитини на львівському курорті відкрили кримінал. Законопроект про демобілізацію військових вже розробили.
Кігурумі. Дуже класний.
Поки що включно перелік Підрядник вільний, навіть не визначили новини осіб.
Великий розмір. Якщо дитячий, то великий. Худі. Також розмір вже йде більше, більш підлітковий. Тут у нас всі речі йдуть від 0 до 14 років.
Трагедія на відпочинку кримінал смерть дитини на гірськолижному курорті Львівщини.
Вау, пума, штани.
Поліцейські встановлюють обставини загибелі 12-річного хлопчика. Лікар саме на відпочинок.
Оригінальні на 11-12 років.
Відомо, що під час спуску на лижах дитина впала і отримала сильну травму голови.
Класно виглядають. Далі дивимося штанішки.
Медики надали невідкладну допомогу, проте врятувати хлопчика не вдалося.
Ось такі.
Зараз правоохоронці перевіряють дотримання керівництвом комплексу правил безпеки при виконанні робіт, вивезення, облаштування, експлуатації та повернення гірськолижних трас.
Брючні вже, більш святкові такі. Так, малюсічка ось така. Білесенькі, маленькі. Ще одні ось такі.
Законопроект про демобілізацію військових вже розроблено.
Сердечка. Клас. Милота.
Наразі опрацьовують механізми для заміни великої кількості військових, повідомив перший заступник міністра оборони Іван Мокрий.
Спідничка на дівчинку. Худі.
За його словами, для того, щоб передати закон на розгляд до Верховної Ради, потрібно ще 3 місяці.
Ось таке.
За цей час можна напрацювати нові форми і способи ведення бойових дій, а також сформувати військовий резерв для заміни бійців на фронті.
Конвертик. Вже на більш дорослу дитинку.
Трансплантація неможлива. Бійці, які загинули на фронті, не можуть бути посмертними донорами органів.
Така малесенька.
Подібний законопроект ухвалила Верховна Рада напередодні.
Вельветові такі як джинсики, штанішки.
Його ініціатори зазначили, що це рішення потрібне, щоб уникнути маніпуляцій повідомлені проблеми з трансплантацією в Україні.
О, комбез на закльопочках. Так, далі дивимося.
Продовжує заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань правозахисту Іванна Голубєва.
Тоже малесенькі-малесенькі. Так. Футбольна. Та лонгслівчик. Класний світшот. Теж чоловічок. Як бачите, тут розміри всі присутні, підліткові і від нуля. Повний мікс.
Щодам загиблих захисників важко зібрати і виявити органи. Завершення трансплантації за можливостями показове.
Класний світерочок.
Знання для виживання: людина вчать стріляти на полігоні в Яворові.
Така мила кофтиночка.
Буде 3-й
Різні-різні всякі речі.
тижні. Розкажуть
І ось таке худі вам ще покажу і все. Ще скільки речей залишається. Якщо вам сподобався такий мішечок, пишете нашому менеджеру для замовлення.
Заняття проводить.